Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, вже розігрілася. І хочу вам ще показати, розказати. Я восени кропила федералом біля дорожок і пирій, і такі от берізку, і воно все пропало, я вам покажу. А зараз хочемо вже, ось скоро вже буде зима, <laughs> вже морози обіцяють нам. Хочемо ще кропнути із прилипачом раундапом. І відео буде, і можна буде прослідкувати, чи воно спрацювало, чи ні. Ходімо. Ось тут дуже великий такий густий пирій був біля жимолості. І ось воно все-все-все пропало. Добре спрацював федерал. А також я федералом кропила отак біля дорожок. І ось такі дорожки в мене є із таких п'ятачків із дров. Також усе воно чистенько зараз, все пропало воно. А також тут біля дорожки і по дорожці були і берізка, і пирій, і все-все-все знищено. Взиму добре буде сніг чистити. А зараз ось кропимо раундапом, там пирій в основному. І ще на городі там біля межі буде пирій кропитися. Так що будемо дивитися. Дякую всім за увагу. Підтримуйте мій канал, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.